Телевізор ти обрав в свою вітальню?
Вітальню я... У мене зараз стоїть Samsung шістдесят п'ять.
Угу.
Це Q сімдесят сім B, двадцять другий чи двадцять третій рік. Але я взяв би собі сімдесят сьомого OLED.
Угу. А що ще по характеристикам би обрав? Які?
ел джі доволі такі класні телеки, але там, ну, переплачуєш за бренд. Якщо брати Samsung і ел джі таких самих характеристик, то вони по якості будуть плюс-мінус одинакові, але, на мою думку, ел джі буде набагато дорожче. Хоча там з переваг не так і багато, там по факту всі ті самі функції, все те саме, тільки він буде дорожче. Тому я взяв би собі Samsung, звісно. Ну, в мене і до того були Samsung, я вже десять років працюю з телевізорами, у мене були Samsung, мені це одні з найкращих телевізорів. На операційній системі Tizen вони льотають класно, там іноді треба, да, брати догляд за телевізором, є функція, очищує кеш накопичений з часом, коли ви дивитесь, накопичується. Очищуєш кеш, і він літає як новий телевізор. Автоматичне оновлення, в нас всі офіційні прошивки і телек бомба. чотири ка онлайн купляєте.